Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Зараз у нас вечеря. Я вам хочу показати, як приготувати ось таку смачнющу картоплю. Це картоплю я називаю королівською. А смак її картоплі, яка печеться на вогнищі на вулиці, коли ми печемо на паличках або вогні кидаємо вогонь. Ну і, звичайно, покажу вам свою тушонку, про яку я знімала відео, розказувала, як я закриваю її без автоклаву, про огірки, які себе ведуть у консервації, сорт Сатіно. Ну, тобто все у відео. Так, значить, нам потрібна картопля. Да, це блюдо мене підсадила моя донька. Вона вихваляла його, це весь час робить для вдома, для своєї родини і мене підсадила. Ви знаєте, я спробувала раз, другий раз. Ну, настільки це суперова їжа, картопля, що якщо, наприклад, приготувати для якоїсь вечеринки, там, якогось свята, то, звичайно, всі будуть у захваті. Дуже незвичайно і дуже смачно. Отже, картоплю я помила. Треба її помити, ну, так, добре вимити, я її оцею тертушкою потерла, щоб не було ніде ніякої землі. Чистити її не потрібно. Тепер нам треба противень. Ну, можна будь-які, скільки ж картоплі, на яку ви розраховуєте кількість, на таку, стільки картоплі треба взяти. Тепер я ріжу картоплю. Картоплю, ну, велика в мене картопля, то я ріжу на 4 частини. Ну, якщо зовсім маленька, то вже можна порізати і на дві частинки. Ну, ось отакі, бо велика на картоплю. І буду складати сюди. Спочатку я все ось отак викладаю на противень. Ну, я противень заслала пергаментом, щоб потім його краще мити. Можна не застеляти. Все я виклала. Ну, я тільки готую це на вечерю для нас, тому я невелику взяла противень. Можна великий взяти, ось тут порізала такими надвоє різала, тому що маленька картопля, там, де більша, на четверо. Так, тепер я буду присолювати. Трошки я присолюю картопельку. Ну, так просто беру і кожну картоплинку присолюю, щоб вона ж була солоненька.
Але який українець без сала і картоплі? Це наша національна їжа. Тому я ось порізала кусочками такими сало, ну невеличкими. Вони повинні бути, можуть маленькі бути, але товстенькі. Ось я нарізала. Зараз буду розкладати. Так, знімаю і розкладаю. Ось я порозкладала сало і поприколювала зубочистками. Можна навпіл ламати зубочистки, деякі я поламала. Можна взяти просто сірником, але треба прикріпити, щоб був ось такий човник. Бачите, оце в мене човник. І зараз я розогріваю духовку на 180 градусів. Ну, у кого наскільки розогрівається, ну, щоб вона запеклася. Печеться вона дуже швидко і з'їдається швидко. Зараз ставлю в духовку, а потім покажу, яка вона в мене буде після того, як запечеться. Ну що, картопелька моя спеклась. Подивіться, вона брала себе жир із сала. Вона м'якесенька, а запах на всю кімнату, на весь будинок. Настільки він смачний, цей запах, просто слюнки котяться. Зараз покажу, тільки витягнула. Гаряче ще. Ось зараз візьму. Ось із цього боку ось вона така запечена. А тут м'якесенька. Ну, вона дуже смачна, дуже, дуже, дуже. Будемо ми їсти її із ось цією тушонкою. Я зараз відкрию вам і покажу. У мене на каналі є відео, я показувала, як я закриваю домашню тушонку без автоклаву. І мені писали там, що вона там не буде зберігатися. Ну, як бачите, закривала я в липні 23-го року, зараз уже січень. Сьогодні 8 січня 24-го. Кришечка нормальна, ми їмо її. Зараз відкрию і покажу. Ось подивіться, вона така зверху. Там жир. Ось така тушонка. Вона смачна. І покажу ще, як себе ведуть у консервації огірки Сатіна. Хтось запитував, чи годяться вони для консервації. Я розказувала про цей гібрид. Ось я відкрила банку. Подивіться, вони ось отакі. Всередині огірок Сатіна. Це саме Сатіна.
Вони дуже хрумкі, просто дуже-дуже смачні. Нема ніякої не пустоти, нічого. Всередині, тому цей сорт дуже, вірніше, гібрид, дуже годиться для консервації. Ну і тушонку теж можна закривати без автоклаву. А картошечка просто королівська, смачнюща. Сало тут уже воно вижарилося, воно все пішло у картоплю, не пішло воно вниз. Його там зовсім мало, а все воно пішло в картоплю. Тому картопля зараз, ну, печена картопля, яку ми пекли колись в вогнищі на городі. Можливо, хтось згадує таке. Всім смачного, всім зараз у мене вечеря, гарної вечері. До зустрічей!